Маленький хлопчик Андрійко жив із матусею та кішкою Мурою на краю села. Взимку він часто хворів, тому мама не дозволяла йому гратися на дворі, особливо коли падав сніг. І кожного разу, коли за вікном кружляли сніжинки, Андрійко сумно дивився на дітей, що ліпили сніговичків. Мама хвилювалася, щоб у сина знов не заболіло горло, а кішка Мура, бачачи його сум, вирішила допомогти як могла. Одного вечора, коли всі спали, Мура тихенько відчинила лапкою двері і вийшла у двір. Вона ходила поміж заметів, збирала на лапки сніг і обережно носила його до хати. Коли снігу стало досить, вона підійшла до Андрійка і ніжно помуркотіла йому на вушко. Хлопчик прокинувся, побачив біля ліжку купку снігу і з радістю почав ліпити свого першого сніговика. Сніговик вийшов дуже милий і добрий, але в хаті було тепло, і він швидко розтанув. На ранку від нього залишилась лише маленька калюжка. Побачивши це, матуся вирішила зробити синові сюрприз. Поки Андрійко з Мурою спали, вона принесла з двору багато снігу. Коли хлопчик прокинувся, вони разом зліпили нового сніговика, великого, гарного, з помаранчевим носиком. Потім вони поставили його у дворі просто напроти вікна кімнати Андрійка, щоб хлопчик міг щодня бачити свого снігового друга і навіть не виходячи на двір. Так у дворі оселився Сніжко, добрий чарівний сніговик, який приносив радість. Відтоді Андрійко більше не хворів. Щоранку він вітався зі своїм другом Сніжко, малював йому малюнки, показував іграшки та щиро сміявся, бо знав, диво сталося саме в його домі. А мама посміхалася, бо зрозуміла, іноді навіть сніг може зігріти серце.